Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки» – щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. У Павлоградському дитсадку вже півроку працює басейн на сонячних батареях. Вы не замерзли?
Нет. Нет.
Вам нравится в бассейне плавать?
Да. Да.
Что вы делаете в бассейне?
Мы играем, звездочку делаем.
Обличчям до екології – природоохоронні заходи «Запоріжсталі».
80% инвестиций, которые мы сделаем, это инвестиции будут в экологию.
Як у швейцарському містечку перетворили гірськолижний підйомник на електростанцію, а також розповідь про те, як готувалися та зустрічали Новий рік молоді борці за екологію. На Дніпропетровщині продовжують втілювати у життя енергозберігаючі програми. Наступним містом, де запровадили демонстраційні об'єкти, став Павлоград. Що саме втілили у життя та як це позначиться на екології – далі у сюжеті. Басейн, який працює на сонячних батареях, це диво, про яке лише мріяли, говорять працівники дитячого садочка у Павлограді. Ніхто й гадки не мав, що через 12 років після повної зупинки об'єкта він запрацює з новою силою та ще за допомогою енергоефективних технологій.
Не было горячей воды. Мы искали какие-то технологии, которые могли бы сделать так, чтобы бассейн был современным, чтобы вода очищалась так, как санитарные требования и правила предусматривают новые, чтобы детям было там тепло и уютно. Мы составляли программы, отправляли программы на конкурс, и в итоге детский сад выиграл этот грант, выиграл этот конкурс.
Відновити басейн за всіма європейськими нормами стало можливим завдяки інноваційному проєкту фонду «Східна Європа» компанії «ДТЕК» та Дніпропетровської обласної ради. Вартість робіт – 690 тисяч гривень. У дитсадку зробили капремонт системи опалення, встановили вентиляційну систему рекуперації та сонячні батареї.
Фонд «Східна Європа» – міжнародна благодійна організація, заснована фондом «Євразія» у 2007 році. Головна місія фонду – сприяти соціальному та економічному розвитку України, мобілізуючи ресурси, зміцнюючи громади та підтримуючи партнерство громади, влади та бізнесу.
В этом бассейне вода постоянно поддерживается практически одна температура. Вода для детей очень комфортная. 30-31 градус. Дети получают удовольствие. Они не мерзнут, они наслаждаются самим процессом купания.
Вы не замерзли?
Нет. Нет.
Вам нравится в бассейне плавать?
Да. Да.
Что вы делаете в бассейне?
Мы играем, звездочку делаем. Прыгаем. Да. Я тоже умею.
Використання у басейні енергоефективних технологій дозволяє економити до 50% електроенергії, забезпечувати необхідний підігрів води та самого приміщення. Проте головне, усе це створює комфортні умови для занять спортом та оздоровлення дітей.
У нас за один месяц, ноябрь, когда было пасмурно, мы использовали на подогрев воды всего лишь 550 киловатт электроэнергии. Достаточно сказать, что суточное потребление электроэнергии этого детского сада порядка 300-350 киловатт. Поэтому та энергия, которую мы сэкономили вот за эти полгода весенний-летний период, перекрывает, в принципе, те потери, которые мы получим зимой.
Это один из 20 проектов, призванных показать, продемонстрировать эффективность применения энергоэффективных технологий, возможности реализации действительно чистых технологий в жизни, чтобы не казалось, что это что-то, какая-то отдаленная перспектива, а что это реальность, и она работает, и может приносить пользу.
Єдине, про що прохають батьки, аби новий басейн могли відвідувати не тільки вихованці цього дитсадка, а й інша павлоградська малеча. Наступний екологічний проект фонду «Східна Європа» запроваджено на шахтоділянці Степна. На тутешніх котельнях встановили додаткове устаткування для очищення димових газів.
Павлоградвугілля – найбільше вугледобувне підприємство України, яке займається розробкою у Західному Донбасі. До складу комбінату входять 10 шахт, 23 структурні підрозділи. Колектив підприємства нараховує понад 26 тисяч осіб.
В 2011 году был реализован пилотный проект, который единственный в Украине по газоочистке действующих котлов, которые были спроектированы в 50-е, 60-е годы прошлого века. Видимых выбросов в связи с введением их нет, потому что они минимальны. Это промышленная установка, которая отапливает целый шахтный комплекс, и дыма мы не выпускаем.
У результаті викиди забруднюючих речовин у повітря знизилися на 112 тонн на рік.
Объем выброса загрязняющих веществ, твердых загрязняющих веществ в атмосферу в рамках реализации проекта был снижен в 18 раз. Это лучшая установка по очистке дымовых газов для угольных котельных. Такие аналогичные установки очень активно применяются в Западной Европе для достижения их экологических показателей.
Крім цього, для безпечного видобутку вугілля переобладнано котел КЕ-25. Тепер відкачаний метан не викидають просто в атмосферу, а застосовують для опалення та гарячого водопостачання блока шахти. Це скорочує викиди продуктів горіння вугілля у навколишнє середовище.
В шахте «Степная» в 2010 году введена система дополнительной дегазации угольных пластов. В результате работы этой системы происходит предварительный отбор газа из угольного пласта, что позволяет создать комфортные, безопасные условия труда для шахтеров. И как продолжение этого проекта был внедрен проект по использованию шахтного метана для отопления угольной котельной.
Нове обладнання, нові знання. Персонал шахтоділянки «Степна» пройшов відповідну перекваліфікацію. Люди сподіваються, запроваджена система не тільки полегшить умови праці, а й знизить ризики виникнення надзвичайних ситуацій.
Приходилось, когда ленты разрывались, уголь убирать, и также мокрый уголь идет, начинает пробивать. И, ну, много нюансов этой работы. Ну, надеемся, на газовом котле будет легче. Мы надеемся, будет хорошо работать автоматика, которая у нас просто отсекает подачу газа, и на этом остановится котел. Ну, худшее это, что не будет тепла на определенный срок. Но это автоматически возобновится, и мы будем дальше продолжать работать.
2012 рік на Дніпропетровщині пройшов під гаслом порятунку навколишнього середовища. На підприємствах регіону встановлювали очисні споруди, закривали шкідливі виробництва та відкривали нові із дотриманням екологічних норм. Сподіватимемося, що так буде і у 2013-му. А от яким є ставлення до екології у наших сусідів? І чи дбають вони про довкілля? Про це дізнавалися наші кореспонденти, завітавши на одне з підприємств Запоріжжя. Нова мітла гарно замітає. Півроку тому на меткомбінаті «Запоріжсталь» змінився керівний склад. Завод очолила команда молодих менеджерів. І вже через кілька місяців на одному з головних забруднювачів Запорізького регіону почалися серйозні зрушення. 2012 став знаковим для підприємства у сфері екологічної безпеки.
Для комбината и для меня лично вопрос экологии на сегодняшний день – это вопрос номер один, чтобы четко сразу расставить все приоритеты. 80% инвестиций, которые мы сделаем, это инвестиции будут в экологию.
Незважаючи на кризові роки, на підприємстві вдалося запровадити систему вторинного використання відпрацьованих ресурсів власного виробництва. Однак на цьому не зупиняться, додають на комбінаті на 2013 рік не менш амбітні плани.
Закончим строительно-монтажные работы по первой агломашине. В январе месяце мы осуществим пусконаладку этого объекта и запустим его в работу. Мы сделаем газоочистку на второй агломашине, которая нам даст такое же сокращение выбросов по воздуху. И мы планируем в следующем году построить травильное отделение, которое практически полностью решит проблему по воде.
За Статистикою на рівень захворюваності населення впливають саме викиди підприємств. Запорізькі медики неодноразово наголошували на цьому і закликали колишнє керівництво заводу довести виробництво до екологічно безпечного. Бо сталь тут і досі виробляють шкідливим мартенівським способом. Однак у відповідь фахівці чули лише обіцянки. Утім, недавній візит на Запоріжсталь змусив членів спеціальної комісії відзначити зрушення не тільки виробничого характеру.
Все предыдущие приезды до этого руководство Запорожстали старалось нам доказать, что выполнить требования экологической комиссии невозможно. И если на протяжении 3 лет мы видели только фундамент первой аглофабрики, то сегодня мы увидели ее действительно.
Запоріжсталь – постачальник металургійної продукції для машинобудування та харчової промисловості. Через економічну кризу у 2008 році меткомбінат зупинив інвестування у будівництво нових потужностей, окрім спорудження комплексу пиловугільного вдування. У 2009-му Запоріжсталь та Мінприроди підписали угоду щодо виведення з експлуатації мартенівського виробництва до 2018 року та його заміни на конвертерне.
У Запорізькій мерії зізнаються, рятувати тутешню екологію почали не так давно. Затримка була з об'єктивних причин, проте тепер від намічених цілей не відступатимуть. Крім цього, постійно інформуватимуть населення про екологічний стан регіону.
Комбинат «Запорожсталь» ликвидирует отставание, которое было в последние годы по выполнению природоохранных мероприятий. И, по крайней мере, мы ожидаем в ближайшие 5 лет сокращение выбросов в целом по городу за счет природоохранных мероприятий комбината «Запорожсталь» на 30%. Это по воздуху, и еще сократит комбинат порядка на 70% выбросы в реку Днепр.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо замінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. У швейцарському містечку Тенна перетворили гірськолижний підйомник, який працював на схилі 40 років, на електростанцію. Подібні пристрої на лижних курортах почали з'являтися давно. Однак унікальність цього апарата безперечна. Солар-скіліфт оснащений фотоелектричними панелями, зібраними у формі пташиних крил, які повертаються услід за сонцем, а спеціальні датчики вітру та снігу коригують роботу пристрою під час зміни погоди. У середньому за рік нова станція вироблятиме 90 тисяч кіловат-годин енергії, тоді як для роботи підйомника необхідно лише 29 тисяч кіловат-годин. Пристрій абсолютно безпечний для екології, забезпечує себе енергією, а залишки мешканці використовуватимуть на власні потреби.
Проте не тільки у Європі є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Тому програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Новорічні свята – найулюбленіші та найпопулярніші у світі. Однак сучасні традиції дуже шкодять довкіллю, починаючи з масштабного вирубування ялинок і закінчуючи над виробництвом новорічних прикрас та продуктів харчування. У цей період планета зазнає величезного стресу, вважають молоді екоактивісти, тому вони запропонували власні ідеї, як відзначити свята без шкоди для природи. Новий рік у стилі еко – акція молодих дніпропетровців, які і словом, і власним прикладом доводили городянам, що свято без шкоди для довкілля можливе, достатньо лише бажання та власної фантазії.
Мы напечатали листовочки на переработанной бумаге с конкретными советами. Это подарки, покупка елки, игрушки, ну то есть украшения новогодние и праздничный стол. Вот если есть по этим четырем направлениям конкретные советы, как все эти вопросы решить так, чтобы производство этих товаров, да, и использование не вредило природе. То есть что-то креативное, расширять рамки и включать фантазию.
Можно не покупать срубленную у браконьеров елку и не ставить пластиковую, а можно поставить елку в горшке. Нужно не покупать украшения из синтетических материалов. Можно делать гирлянды из натуральных материалов. Можно вообще просто из еды даже делать украшения. Это будет прикольно и нестандартно.
На вуличні акції молоді люди не зупинилися. В інтернет-мережі провели конкурс «Не ялинка 2013» на найкращу альтернативну красуню. Дніпропетровці підійшли до цього з креативом. Хтось робив ялинку з фотоштатива, хтось розташував її у холодильнику, а для когось натхненням стала звичайна праска. Та серед багатьох неялинок хотілося б відзначити творіння дніпропетровських сироїдів Ірини та Максима Шишкіних. Складається воно з кількох деревин, з'єднаних між собою мотузкою, кількох засушених апельсинів, мандаринів, шкаралупи кокосів та іграшок.
Елочка экологическая, натуральная, все, что было дома, ничего не покупалось специально для ее украшения. Вот такая вот самая, самая удобная и практичная нам показалась. Тем более ее можно повесить на стену, либо перенести, потом ее можно трансформировать во что-то другое. Ну, вот такой вариант нам показался самый подходящий.
Не підкачали і самі активісти. Спеціально для нашої знімальної групи провели майстер-клас зустрічі еко новорічних свят. З картону, який на перший погляд здається непотребом, наробили купу оригінальних прикрас.
Картон – это наиболее доступный, гибкий и прикольный материал для новогодних украшений. Самое простое, что из него можно сделать, это объемные снежинки. То есть они просто вставляются одна в другую, И выглядят как стильный, минималистичный декор.
З книжок склали головну красуню свята – новорічну ялинку, на що витратили 300 примірників та 20 хвилин вільного часу.
Це така креативна ялинка. Креативних ялинок може бути безліч. Ми вибрали варіант з книжок. Нам він дуже сподобався тим, що, по-перше, книжки вже є вдома, у кожного є своя бібліотека, сподіваємось. Плюс її дуже швидко робити. Якщо ви хочете щось почитати, це дуже зручно.
Рівно за одну хвилину зробили екомайонез до улюбленого новорічного салату з французькою назвою «Олів'є».
Новый год без оливье не Новый год, поэтому мы уже его приготовили. Для того, чтобы оливье стало оливье, нам надо заправить его майонезом. Разбиваем яйцо. Так, теперь наливаем 200 миллилитров масла. Затем мы добавляем по вкусу соль, перец. Берем блендер, вставляем его вниз и запускаем. Все, домашний майонез готов, меньше минуты.
Після чого сіли за святковий стіл, пили чай, куштували страви, приготовані власноруч, та дарували один одному новорічні подарунки. Вийшло цікаво, корисно, смачно і дуже дружелюбно. Ось такий він, Новий рік очима екоактивістів. Російські біологи виростили кущі з тисячолітнього насіння. Його знайдено під 40-метровим шаром вічної мерзлоти на берегах річки Колима. Виявилось, ці підземні запаси робили ховрашки у власних домівках. Проте рекордсменом з воскресіння рослин вважається пальма, яку виростили з кісточки віком 2000 років. Подібні перетворення відбуваються всюди, не виняток і наш регіон. У рубриці «Зоосвіт» ви дізнаєтеся, як саме музей Дніпропетровського агроуніверситету обернувся на пологовий будинок.
Мы сейчас полностью обновили музей, все экспозиции наши, представили кости, в данном случае кости различных видов животных.
Колекція експонатів музею анатомії тварин зростає, говорять фахівці Дніпропетровського агроуніверситету. Тільки за останній рік тут з'явився скелет тигра, опудала екзотичних птахів, експозиція з 12 видів мавп та ще багато чого. Такі поповнення тішать, проте ветлікарі зізнаються, нові експонати – звичайна необізнаність людей, через яку гине більша частина тварин.
Сначала люди поддаются эмоциям, а потом начинают думать, куда эту обезьяну деть. И потом она испытывает стресс, 2-3 раза поменяет хозяина, то она вообще становится, ну, на нашем языке психопаткой. Вот, у нее идет разрушение центральной нервной системы.
Лучшая вот судьба для данной обезьяны – это, конечно, зоопарк. К сожалению, очень часто животных просто выбрасывают.
А от випадки, коли експонати прокидаються після вічного сну, говорять ветлікарі, бувають надто рідко. Проте подібне так і сталося, коли півроку тому до музею потрапили 6 яєць болотяної черепахи.
Нам позвонил человек, это бывший наш выпускник, у которого дома содержатся эти черепахи. И уже много лет черепаха рождает яйца, но они как бы пустые, из них никогда не было потомства. И она, зная, что мы собираем такие экспонаты, предложила нам эти яйца в качестве музейных экспонатов.
Оскільки таких зразків ще не було у колекції, їх додали на стенд плазунів, де вони пролежали кілька місяців.
Случайно во время экскурсии, которую проводил декан нашего факультета, выяснилось, что из этих яиц вылупились маленькие черепашата. Они потом вылезли на пол, открыли дверку шкафа, вылезли на пол.
То есть сами черепашки открыли?
Да, она очень легко открывается, и они ползали по полу. Сначала даже люди подумали, что это какие-то жуки большие.
Зазвичай музейні речі із часом засихають, однак цей випадок виняток. Фахівці припускають, що надто високі температури влітку стали ідеальними умовами для народження аж 3 черепашок. За полгода они большие?
Ну да, они увеличились примерно в 2 раза, стали крупнее.
Вы можете показать, или это секрет?
Можно, конечно. Мы им сделали специальный здесь террариум. Они, потому что они любят воду, но им надо и сухой остров, где бы они могли жить. И мы их подкармливаем. Это хищники, потому кормим их мясом.
Ця історія вразила багатьох. Навіть з'явилися бажаючі всиновити черепашок, зізнається Олександр Шулешко. Проте досвідчений ветлікар навідріз відмовляється від подібних пропозицій і не радить дарувати таких тварин заради цікавості.
Не дарите, пожалуйста, зверей, тех же черепашек, тех же змей, которые вот в этом году было очень много таких случаев, людям, которые не подготовлены к такому подарку, которые не знают, что с ним делать. Иначе это будут или выброшенные животные, или же они не получат все необходимое. В конечном итоге многие из них могут даже погибнуть. Некоторые из них становятся экспонатами нашего музея.
А що стосується цих плазунів, то вони перезимують у спецтераріумі в агроуніверситеті, після чого їх випустять у звичайне для них середовище продовжувати черепашачий рід. На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження нашого довкілля. Просто не будьте байдужими.